Пленарне засідання сорок четвертої сесії Лебединської міської ради розпочалося хвилиною мовчання з метою вшанування пам'яті загиблих учасників Євромайдану.
В нашій столиці, в столиці нашої держави. Загинули люди. По цьому пропоную вшанувати пам'ять про загиблих хвилиною мовчання.
Загалом до порядку денного сесії було включено двадцять дев'ять питань, головне з яких – звіт міського голови Анатолія Трояна про роботу виконавчого комітету міської ради за дві тисячі тринадцятий рік. Саме з цього питання депутати розпочали свою роботу.
На реконструкцію парку імені Шевченка передбачено коштів в сумі двісті сімдесят тисяч гривень, виконано робіт на суму двісті п'ятдесят три тисячі гривень. На реконструкцію вуличного освітлення передбачено двісті тридцять вісім тисяч гривень, що використані на оплату проектних робіт по реконструкції вуличного освітлення. За рахунок місцевого бюджету проведено капітальний ремонт доріг на загальну суму п'ятсот одна тисяча гривень. Це вулиця Вокзальна двісті п'ять тисяч гривень, вулиця Новопостроєна сто дві тисячі гривень, вулиця Гастелло сто дев'яносто чотири тисячі гривень, виготовлено проектну кошторисну документацію сто дві тисячі гривень, використано на очистку доріг від снігу сорок дві тисячі гривень та виготовлення дорожніх знаків та розмітки дорог п'ятдесят тисяч гривень.
Після звітування Анатолій Троян дав відповіді на поставлені депутатами запитання.
У парку імені Шевченка встановлений символ міста Лебедин. Скільки коштує цей символ для міського бюджету? Це перше питання. Друге питання. Хто встановив ігровий майданчик, який знаходиться в сквері Молодіжний?
Символ міста, в якому на сьогоднішній день радіють жителі міста, і по суті справи я бачу, тільки приходять, фотографуються з відповідними дозволами, висновками і перевірками, стоїть сто сімдесят тисяч. Ще ні одна копійка за цей символ не перерахована. Спортивний майданчик у сквері Молодіжний – це подача народного депутата України Мірошниченка Ігоря. Я не дивлюсь, якої партії, якої приналежності. Всі, хто хоче внести лепту в місто, я їх не відтолкую, ми їх не відталкуємо і даємо змогу, щоб вони вкладали кошти. Ну, на тому місці росли бур'яни по коліна, на сьогоднішній день стоїть спортивний майданчик. Це дуже добре. Тим паче, що наших затрат там немає.
Не оминули увагою й вирішення проблем тіньової зайнятості в місті.
На території міста працює швейна фабрика. Люди працюють в основному, весь колектив працює на нуль двадцять п'ять ставки. Люди працюють від десяти до дванадцяти годин зараз. Що можна зробити для того, щоб люди так не працювали і не отримували таку заробітну плату?
Наша швейна фабрика стала філіалом. По суті справи, це по закону правильно. Я не можу його ніяк достати. По цьому я можу тільки сказати, що це Дружелюбні перемови з визначенням, знаходженням компромісу, ну от, от тільки так. Така сама ж фабрика Бенгла. На сьогоднішній день бюджет міста за рік втрачає від Бенгла і швейної фабрики порядка полтора мільйона.
Хвилює мешканців міста і невирішеність питання щодо нелегальних перевезень.
В місті зареєстровано вісім таксі. Стоять ці таксі навіть під міською радою. Я більше чим уверен, що вони не зареєстровані. Чи ведеться, чи буде вестися робота по легалізацію і наповненню, соответственно, бюджету міста?
Для восьми зареєстрованих таксі буде виділено місто, де буде встановлені стоянка таксі з восьма карманами. Всіх остальним таксі я буду звертатися до міліції, до податківців, створювати робочі групи, спільні бригади і працювати по виведенню їх з тіні.
У ході сесії депутати прийняли міський бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік. Також було затверджено ряд міських програм. Депутатами підтримано рішення про зміну складу надзвичайної протиепізоотичної комісії при Лебединській міській раді та визначено види безоплатних громадських робіт. Громадські активісти, присутні на сесії, не оминули увагою й питання з приводу ситуації в державі.
Я напередодні сесії отримав від двох депутатів, присутніх тут, інформацію е, і прошу її підтвердити або спростувати, і від того залежатимуть подальші дії нашої громади. Е, що нібито завтра виїжджає особовий склад, я не знаю, в повному чи не повному складі, з боєкомплектом на придушення Майдану. Правда це чи ні? І треба докласти всі зусилля, якщо це правда, щоб це зупинити.
Сьогодні.
Після сесії ми зустрічаємося з начальником міліції і будемо проводити перемови. Тому що на сьогоднішній день начальник міліції наш, він цього не придумав. Він отримав команду. Якщо ця команда прийшла, значить треба створювати робочу групу, треба відповідно, але я без лишнього хаоса і, і всього того, що не должно бути. А по-діловому, по-розумному.
Сегодня в одиннадцать часов сорок человек уехало на учение в город Сумы.
А учення е, повної амуніції
Да. Со спецсредствами, без оружия.
до адміністрації, так?
Без оружия.
Без зброї, так?
Нет, они будут на Барановке. Дальнейшие действия неизвестны.
З огляду на суспільно-політичну ситуацію в державі, депутати міської ради підтримали звернення до президента України Віктора Януковича із закликом забезпечити проведення широкого діалогу з проблемних питань на засадах законності, громадянського миру та стабільності. На завершення сесії міський голова Анатолій Троян проінформував присутніх, що ситуація в місті залишається контрольованою. Вичерпавши всі питання порядку денного, сесія була оголошена закритою. Наталія Вакуленко та Сергій Усенко для телеканалу «Пульсар».